Наталія Миколаївна, я зареєструвала заяву.
Так.
У цій заяві я висвітлила про те, що мене незаконно відсторонили, про те, що незаконно відправили в простій, про те, що вивели сьогодні на роботу, доступу до робочого місця не дали, вимагають виконання посадових обов'язків, не передбачених обов'язками практичного психолога. Крім цього, як методисту психологів, я вам зараз доповідаю, що відбулося порушення конфіденційної інформації.
Сідай, сідай.
Коли я йшла і мене відсторонили, я поставила пломби на шафах. Зі слів директора Міненко, ці всі пломби були зірвані. Що вони читали, на якій підставі вони читали, я не знаю. До кабінету мене не пустили. Арендарчук мене сьогодні не приймає, приходьте в п'ятницю. Як я маю працювати?
Ідете до директора, бо саме директор визначає коло ваших обов'язків, і в зв'язку з воєнним станом це коло обов'язків може змінитися. Ідете із директором і працюєте. Ви працівник закладу. Практичний психолог підпорядкований керівнику закладу у всіх питаннях.
Я попросила директора видати мені копію наказу, згідно з яким я виконую інші види робіт, не передбачені обов'язками практичного психолога.
Лариса Олександрівна, дивіться, дивіться, я вас, шановна, я вас можу проконсультувати з методичних питань.
То це методичне питання.
Це не методичне питання, це питання організації праці. Я за це не відповідаю.
А ви розумієте, що ви прийдете на перевірку і скажете: Лариса Олександрівна, покажіть мені готовність до нового навчального року. Не буде готовності, бо мене навіть в кабінет не пустили. А у мене сьогодні робочий день.
Це ви обговорюєте із своїм керівником. Ви це виклали у заяві, ви це описали.
Я це виклала. Я це виклала. Але крім цього, конфіденційність, порушення конфіденційності – це питання, яке безпосередньо вас стосується. Ми маємо дотримуватись конфіденційності.
Лариса Олександрівна, які саме документи ви зберігали, які є конфіденційними в шафі?
Наталія Миколаївна, це було 08.11.2021 року. Пройшло більше 9 місяців.
То що? То я вас запитую, то які матеріали конфіденційні ви зберігали в шафі?
Для того, щоб туди ніхто не дістався, я їх опломбувала. І тепер, коли вже там перерилися, я вже не знаю, що там є, чого немає.
Лариса Олександрівна, Лариса Олександрівна, вся документація, яка ведеться практичним психологом, зберігається у закладі. Виняток складає тільки журнал консультацій, який ви, власне, не маєте права показувати нікому, окрім методиста із психологічної служби.
Все інше, воно може бути у доступі відповідно у доступі керівника закладу. Бо саме керівникові ви підпорядковані з усіх питань діяльності. Як там сталося, що там склалося, ви виклали це в заяві, ми візьмемо пояснення з керівника закладу.
А до п'ятниці як я маю працювати до прийому у директора департаменту освіти?
Чому там? Це ви
Де? У вестибюлі?
працюєте з керівником закладу, підходите і кажете: "Наталя Миколаївна, з сьогоднішнього дня я вийшла на роботу.
Вона знає, що я вийшла.
Скажіть, скажіть, будь ласка, як ви бачите мою роботу?" І ви з нею узгоджуєте свою діяльність.
Облаштування бомбосховищ. Обов'язки практичного психолога, розумієте?
Так, керівник може визначати у час воєнного стану, змінювати обов'язки всіх працівників закладу.
До якого виду діяльності відноситься облаштування бомбосховищ?
Організаційно-методична робота.
І мені за це держава платить гроші?
Лариса Олександрівна, ви це виклали у заяві? Більше